І вечірній Київ буде знов сумний. Ти пішла за ним, якби ти знала, що все так, як говорить твоє серце вночі. І там, де я заблукаю, знаю, ти мій маяк. Любов, що гріє серце і біль моя. Без тебе тут якось все ніяк. І там, де я заблукаю, знаю, ти мій маяк.
І. Ага. І за житого поговоримо я зі своїми демонами один на один біля дзеркала. Для когось я поганий, для когось.
Все змінюється, паци далі збирають на банки, тільки банки вже не ті. Зустрічаю людей, як світанки, та світанки не лишать тебе в темноті. Мені сумно, ні, просто ваші дії все частіше викликають сумніви. Я тільки більше вірю, що прийдуть дні, коли іскри перетворяться в нестримний вогонь. Всі будуть казати, що нам повезло.
RTV Euro AGD ułatwi.
Як завжди за спиною, не варті нічого, їх жодного слова. Іскри перетворяться в нестримний вогонь. Всі будуть казати, так завжди було.
Вот, нарешті. Алло. Мгм. <clears throat> Блін, чат появиться сьогодні чи ні? Появився. Окей. <clears throat> Так, окей, парні. Біндербот ще. Не знаю, чи камера така може бути, пацани, чи трошки більше це. Вот так я думаю, що буде окей. Окей.
Окей. <clears throat> А сьогодні суди. Сьогодні будуть виключати трансформатори, пацани. А чи то вже, блядь, це вже виключило світло? Єба, пацани, та ви що? А що, я думаю? Капець, я ж думаю, що вчора вимикають світло. Чому сьогодні його вимкнули? А, да, пацани. Ну це не красиво. <clears throat> Це не красиво, що сьогодні немає світла. Тоді що <clears throat> нам прийдеться <clears throat> літати на гелікоптерах. Капець. Каріна Кобра, єбать, це хто така? Пам-пам-парам. Блін, ну це ж жорстко, пацани, чесно. Я не люблю взагалі заходити на квант без світла. А тут ще й. Тому що це не я, ну, це, по-перше, не продумано, тому що світла немає в цілому штаті, а судна ніч тільки в гетто. Чому в решту частину штату не вводять військовий стан, власне, коли світло вимикають? Ну, це некрасиво. Ой, ой. Ой. Це некрасиво. Хтось на гелікоптері літає. Ага, це ЛСПД гелікоптер, окей.
На судно.
Ви що ти тут влаштували?
А?
Ви що тут влаштували взагалі?
На судно ще їду.
Я розумію, а чого так запаркувались, кажу?
Бо я не вмію паркуватися. Зараз попробую інакше. Ну відійди, щоб не.
Господи боже. А, зараз є ворота не відкриєш нормально, да? Да.
О.
Офіцером.
Да, сер, доброго вечора.
Вітаю. А можете видати мені цей штраф?
Сер, да, звісно, бо ви без одягу. Чому без одягу взагалі?
Ой, а я забув.
Ну, зараз хвилиночку, да.
Біла
Ну, за 7, 8 за хуліганство треба штраф виписати, сер.
Та надо, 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 вот вам документ.
Надо, да.
Щоб не забував без одягу.
Так, хвилиночку дайте мені.
Окей.
7, 8, АК. Документи ваші.
Ще так по мінімалки, бо я ж все-таки прогнався.
Да, сер. На 5 тисяч придеться платити.
Да, без питань, конечно.
Да, я бачу ваші документи.
Передав документ.
Да, не, да.
Понял, понял, понял.
Так, дістав тільки для виписки штрафу і ручку. Виписав штраф та передав людині напроти. Ну, все, да, не порушуйте більше. Тут дівчата ходять, діти ходять.
Дякую вам велике. Понял, понял, понял.
Знаєте, скільки дітей в наш в ЛСПД працює?
Більше не буду.
І побачить голову.
Да, согласен з вами. Все, дякую, гарного
Да, гарно, сер. Здорово, Серега. Ага. А чому в мене біндер не працює? Я вже третій раз його запускаю.
А що, сейчас безсудная ночь?
Біндер мод.
Да, братанчик, судная ночь началась.
І що, можна, типа, це тільки в гетто? Чи по всьому?
Гетто и трасса, гетто и трасса.
Поїхали, братан, на трасу.
Все, працює. <clears throat>
Ты тулиться будешь?
Чуєш, братуха?
Ты тулиться?
Ну.
Опа.
Задержан будешь.
Опа.
10 11.
Блін, капець, Серега. Сьогодні суда ніч. Це взагалі в ніякі рамки не лізуть. Ну, чому? Вчора ж мало бути. А вчора тому і в арму пішли, тому що вчора суда ніч мала бути.
Ти ж поняв по моєму приказу?
Ой,
<laughs>
Так, пацани, я сейчас приду.
Что, Давидик?
Чуєш, Габі?
Не, не. Не.
Тільки зайшов?
Угу. Что, судная пробка, да? Ну, да.
Бам. Я тут. Блін, ну я не очікував, що сьогодні буде <clears throat> судна ніч. <clears throat> Ладно. <clears throat> Кадет, ну ми можемо поїхати.
Давайте. Тільки якщо можна, заїдемо в амуночку, я свій пістолет візьму.
Тобі який потрібен?
Бронебійних два. Бо в мене на свапчика немає.
Тільки один є.
Подякував.
А набої є?
Ще раз?
Набої у тебе є?
Почекайте, бо я просто у спецзв'язку, там мені щось говорять зараз.
<clears throat>
Ми будемо спецзв'язочок заходити чи так?
Какие задания, что я их не
Тут тільки.
Какие задания? Говори.
Не будемо. Сейчас я аптечки куплю і пігулки.
Так, добре.
А.
Надо убить 19 игроков в что-то там, потом оставить машину.
Ого, як быстро діти ростуть.
Доброго вечора. Можна блістера?
Доброго вечора. Та, звісно.
У нас тут лікар в депресії.
Передала пігулковий набір громадянину.
Дякую.
Шановний лікарю, я зараз викличу головного лікаря, він вас утішить, не переживайте. О, вам вже легше стало?
Да.
Женя!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Не бігаємо, пересуваємося помаліше, не бігаємо, шановний.
Зараз, зараз, почекай, почекай.
Темно подскользнетесь вот это вот.
Доброго дня, доброї ночі.
Сер, доброї ночі.
Судної
А и магазины не работают.
Сер, доброї ночі, департамент поліції.
Все работает.
Ви в своєму розумі, сер, в лікарні Лос-Сантоса сосками світити. Ваші документи.
Ай-яй-яй.
Дивіться, дивіться, знімаємо, знімаємо, знімаємо.
Сер, документи передайте, повторюю.
Камеру врубай нахуй.
Камеру врубаємо.
Сер, передайте документи, в іншому випадку перейду до сили. А ще раз, будь ласка, ще раз.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю. Можна пігулочку, будь ласка?
Да.
Пане Щиро, де ваш одяг?
Так он в одежде.
Он в одежде, да.
Все, ще раз дякую, дуже файно виглядаєте, дівчинка.
У вас, если по-эльфийски
Ага.
Дуже красиво.
говорить, у вас рассинхрончик.
Переодягніться, сер, будь ласка.
У него красные штанишки, жилетка и сумка с этим.
Ай-яй-яй.
Одягніть, сер, одяг і. О, да, все правильно.
Он да.
Все, дякую, сер.
Ого. Але у вас уява.
Что там, парни, хотите выйти?
Дайте дорогу.
Поїхали.
Дорожку, Дорожку.
Веди, давай.
Веди куда хочешь.
Сейчас машину возьму, поеду.
Такс.
Вы просто так медленно едете, можно вас ускорить?
Тебе є мегафон текстовий? Бля.
Це подстава.
Капець. Цікаво, коли вимикають світло взагалі? Вмикають. Наскільки це часу? Я думаю, що за годинку увімкнуть. Блін.
Все, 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 я останавливаюсь, я останавливаюсь.
Водії, виходимо з машини, пасажири залишаються в автомобілі.
Да, да, все.
Да-да, сейчас. Новий редукс.
Вон вони ззаді.
Да. До узбіччя, парні, машину, ви приїхали. Ой-ой, три мегафони треба було.
Я вже два відкинув, можна відкривати по колесам.
Ні, там поміняли вже знову. Після трьох.
А за что?
О, прикрийте напарнику, там теж в кайданки його, в кайданки обшукати.
Да,
У вас є кайданки?
я то що, я просто клієнт таксі. Я просто клієнт. В чому проблема?
Візьміть за руку.
Ой, хохлы!
А ви що, сер, ви що зброю дістали взагалі?
А за що мене? А за що мене?
Я хотел поиграть в РП.
Ось мій бейджик, можете ознайомитися.
А за що мене?
Хохол.
Сер, затримані за 10.11 та 13.6. Документи ваші дістану, звірю з обличчям, після чого поверну їх назад.
Добре,
Прохлопав верхній шар одягу.
Дістану документи.
за що мене?
<clears throat>
Дивлюся на ваші документи.
Сер, давайте я проведу процесуальні дії. Ви кадет не можете.
Так, добре. Документів громадянина немає.
А за що мене?
А за що мене?
Прохлоп поверхню широкого обшукаю людину напроти, нічого не знайду. Нічого, може сер бути вільний.
Давайте. А, може відпустити, ні? Ви може відпустити мене, сер? Можете мене підняти, будь ласка?
Штучки.
Нема аптечки, сорян.
Окей. А щоб добити?
Дістав аптечку. Підняв. Громадянина.
Спасибо, спасибо. Нам поїхали.
Так, зняв кайданки.
Якщо б ви були трохи раніше, було б кента би теж поклав.
Все, вільний, братух, тікай звідси нахуй.
Ну, красавці. Красава, спасибо.
Ой, бать, ще одна обезьяна. <gasps> Я передумав.
Розшукується сірий спорткар, всередині двоє людей в сірому одязі та нелегальних бронежилетах. Порушення 10.9 та 8.6. Останні були помічені в районі Альта-стріт біля стройки, по нам був відкритий вогонь. Якщо їх побачиш, відразу по ньому відкривай вогонь.
До речі, цього можна зловити за образу.
На місці департамент поліції, сер. На місці зупиніться.
А за що?
Хто там обіз'яна?
Я?
Ви? Ну добре.
Десь один образ державного службовця. Документ ваш дістану, звірю з обличчям, після чого поверну вам їх назад, проклав поверхню шару одягу. Знайду зброю та не просюки якісь сигарети. 8.6 також будете підозрюватись та 9.1, 9.2, 9.3 посаджу в машину присібну.
Ніхуя ти мені виписав, чуєш, братик?
Маєте право зараз зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Ви також маєте право на телефонні дзвінки терміном 5 хвилин та на державного безкоштовного адвоката. Вам права зрозумілі?
Ага. Адвоката.
Реалізовувати будете?
Привіт, ти тут?
Прикольний редукс, дякую. Я повернув цей редукс, який в мене був. Каліфорнія. Ну, в принципі, Урбан теж чудовий. Доброї ночі.
Добре, добре.
Відчиню двері патрульного крузера після сьогодні.
Дивіться, новичка, новичка пакують.
У вас є фонарик, офіцер?
Ні.
Немає?
Немає.
Да. О, світить.
Той агент, що позаду вас.
Напарник я ось знайомився.
А, все, тобто, все, я понял.
Адвоката.
За підстава затримання запис бодікамери.
Добре. Затриманий, конфіденційну бесіду бажаєте?
Там.
Можете провести, будь ласка, без розрішення.
Пане адвокате, ви можете бути ще моїм адвокатом?
По факту нас
Я вам викликав сера адвоката, очікуємо на відповідь його. Що, Саш, треба до щочка подивитися, а то знову немає світла.
Угу, та щас де це счетчик би не ти ще.
Вісім киданку присіну до решітки.